Миньон, няма, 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 ням. Миньон.
Kinder Міньйон.
Да.
Складай, та складай сюди так.
Капсула.
Шоколад сюди лежить.
Я повністю. Я кус... по кусочки. По кусочкам.
Угу.
И капсулу. Ой, капсула вот это. Я.
Відкривай.
Софійка кіндери відкриває, да, які їй Дід Мороз приніс під ялинку. М. Ух ти, який там міньйон.
Ух ти, клас.
И подставочка упала. У-у-у.
Ух ти, а ну дай я його близенько покажу, який він.
Він там
Ось такий він.
в темноте. Не отут. Отакий нам попадався, отакий.
Да, в чорному плащі.
І він там лякає отаких свинку Пеппу із друзья.
Покажи.
Свинку Пеппу и друзья.
Ось такий гарненький міньйончик, да, в нас?
В темноте вот так всех друзей свинки Пеппы лякает. У-у-у. У-у-у.
Ну, відкривай наступний. Ще в тебе там є.
Мільйон даже стоїть.
М.
Тут миска. Я зроблю дирочку собі. Дирочку.
Відкривай.
Дирочку. Я дирочку зроблю. Папа, я дирочку зроблю.
Ну, відкривай вже, що ти там приміряєшся.
Вона приліпляє.
Давай, давай, быстренько, быстренько.
Ну.
Я почищу.
Угу.
Давай.
Папа, ви. Ой.
И первый зайчик.
Зайчика не показуй.
А що цікаво, зайчик робить у цій серії Animal Planets?
Animal Planet.
Даже есть подставочка.
Да, такий зайчик нам попадався, коли нам хрещена з Угорщини привозила кіндери. Ми, ми дуже сподівалися, що це у нас такого немає.
Вот такой нам зайчик. Такой зайчик нам а, попадался, желтый.
Да, да, да. Давай покажемо його.
Сейчас я на подставку.
Відкривай перед другим.
Це в нас також Animal Planets. Ну, відкривай, що там у нас.